Фух, ну що ж, всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні, боже мій, я не знаю навіть, <laughs> чи це мені казати. По-перше, ті, хто в мене в клубі і дивляться зараз це відео, велике вам дякую. Ми сьогодні нарешті добили це яйце і відкрили скін Godzilla Bass. Він мені дуже подобається. Цей скін за 800 гемів буде продаватися, якщо ви не встигнете з своїм клубом добити тут. Ще й 55 гемів залутали, і взагалі мені сподобалось це событие, і, ну, мені реально сподобалось. І в цьому відео я скажу те, що я придумав. По-перше, не знаю навіть, чому показати ті значки всілякі, там пінні спреї, ну, коротше. Я придумав таке. Як ви знаєте, я планував зробити пуш 50 тисяч, і я подумав, що це якось просто. І я ж зрозумів, що просто 50 тисяч за там до кінця весни, це якось, ну, вже банально там до кінця якоїсь там пори року. Тому я придумав 50 тисяч за 50 днів. Ну, я щось таке вже, ну, так. Я відразу кажу, я цю ідею взяв в Вітл Шарка, там він щось сказав, здається, 100 тисяч за 100 днів. Ще я там бачив і інших блогерів, які там хотіли скількись там тисяч за стільки, ну, за стільки днів. То я хочу попробувати теж це зробити, тільки на 50 тисяч. І це не на новому аккаунті. Ну так, це правда. Ну, мені там скільки? Ну, по математичним тим самим це є 2377. Я підрахував, боже, ну, це ще легендарний стражоп. Я підрахував, якщо я, ну, тобто, я, звичайно, до виходу Драко, звичайно, я не встигну апнути більше, ніж два косаря кубків, це звичайно. Ну і можна рахувати, ну, це вже тоді вийде Драко, це буде 80-й бравлер. І, та, в мене планшет тепер є, це по-перше. І от дивіться, от зараз ділимо 50 тисяч поділити на на 80. І в нас буде 625 кубків на кожному персонажі. Ви уявляєте? Ви уявляєте? Тобто мені треба апнути на кожному бравлері мінімум 22 ранг. І то причому, ну тобто, ну не на кожному, бо в мене є ж 25 ранг. От Едгар, Перл, Міко, Мелоді, Корделіус, Кіт, Ларі, ну ні, там Ларі, Лорі, Анджело і Спайк, вони підзлиті. Ну, але все ж, вони теж на 700, рахуйте, кубків апнуті. Ще я хочу, поки є мутації ще доступні, я хочу шесту апнути на 25-й. Ще хочу База апнути на 25-й. Я взагалі ще хочу і Кольта, і Брока. У мене є на заміті 4 бравлери, яких я хочу апнути на 25-й. І це вже плюс, ну, плюс-мінус, це вже десь пів тисячі кубків прибавиться. Ну, біля того. Я там прям дуже не рахую. Ну, а так, то в мене вже от дуже багато 22-х рангів. Ну, у мене і не так то і багато. Ну, ще треба, до речі, точно, ще треба Лілі запушити на 25-й. Ну і Ріко я, до речі, підзлив, мене на 22-му зараз. На 538, скільки мені злив? 62. Я в шоці. А, ну, я вже розказав. А, ну, так. І сьогодні, коротше, мені чуть-чуть злили. Небагато кубків через те, що трофейна ліга закінчилась, і наступна буде йти 28 днів. Ну, тобто, приблизно це буде за два трофейних сезони. Але ви розумієте, це треба, ну, це тобто максимум за 50 днів. Я не знаю, яке собі наказання, якщо я це не зроблю. Але, коротше, ще я хотів сказати, що я собі купив планшет. Тобто, ви весь цей час бачили відео на телефоні. Я тепер, от, бачите, тут немає тої полоски, як на айфонах. Це планшет. От зараз можу вийти. Подивіться, це планшет. Це такого інтерфейсу не може бути на телефоні. Ну і тому мені, по-перше, тут буде зручніше, бо більший екран. Взагалі всі популярні блогери грають в Бравл на планшетах, тобто на телефонах ніхто не грає. А по-друге, більший екран для Бравла це плюс. Ось такі от, так сказати, новини. А, ну і та, я ще пропав на тиждень, але я просто після того відпочинку на місяць хотів ще чуть-чуть собі піднабрати сил і знімати нові для вас відоси. Так що, якщо ви хочете, щоб я викладав хоча б одне відео 2 дні, то підписуйтесь і ставте лайки. Ну а з вами був я, Спайга, і усім па-па!